Друзі, всіх вітаю! Сьогодні вівторок, 11 година, і я у ліжку. Це означає, що я не зовсім ок. Вчора ввечері варила гарбузову кашу на молоці, а в мене від цільного молока своє молоко ну, більше прибуває завжди. От, і десь, видно, цього молока було більше, і вночі Кароліна гарно спала, в неї почали різатися верхні зуби. Я їй дала на ніч знеболююче, і вона так, знаєте, міцно заснула. Видно, молока сильно багато з тої груді не випила на ту сторону, на яку я лежала. От, і я десь на цю грудь більше, ну, лягла, зажала десь її. І отут в мене вийшов застій уже це третій раз, відколи Кароліна народилася, за 9 місяців. І стан мій на всі мінус 100%. Температура росте. У мене така проблема насправді була з всіма моїми дітьми трьома. От, але вже на третій дитині, на Кароліні, я звернулася до консультанта з грудного вигодовування. І вона мені пояснила, що такі застої виникають через те, що мама неправильно прикладає дитину до груді, тобто дитина неправильно захватує якби грудь, і через це не все молоко висмоктує, що є в груді. І, ну, так і вийшло в мене, наприклад, залишилось молоко в протоках, я їх десь там затисла вночі під час сну, і вони зажалися, і вийшов застой. Або, наприклад, коли от не перший раз, коли Кароліна народилася, в перших 2 тижні після народження, у мене теж був дуже жорсткий застій. Я думала, це, ну, я не думала це від того, що залишалось молоко, і мене трошки просквозило. Був сквозняк, я сиділа на сквозняку, і був дуже жорсткий теж застой. Температура 40, просто неможливо було ні піднятися, ні ходити, голова боліла, я могла тільки лежати. Такий був дуже жорсткий стан. Через те я звернулася до консультанта з грудного вигодовування. Завезла Марусю і Марусиного однокласника в школу. Привела себе трохи до ладу, мусила вести, бо <laughs> Марія і так тиждень пропустила школи, вона хворіла на цей грип Б. Ще пропускати взагалі не варіант, тому мусила зібрати себе в купку і їхати. Кароліна заснула в машині. І я сподіваюся, що я все-таки зможу успішно, не розбудивши її, занести з люлькою в квартиру. І поки вона буде спати, постіжувати ще грудь, там, піти в душ під теплою водичкою, дуже класно стіжується, ці лактостази розстіжуються. Так що так. Всесвіт за мене.
Тому що мені таки вдалося занести Кароліну, не розбудивши в квартиру. Поки вона спала, я пішла під теплий душик, гарненько так порозціджувалася. От, мене попустило, так гарно попустило. Ще, звичайно, грудь болить в місці застою, але ну, менше вже, мені так краще трохи, бо температура спала. Ну і плюс я пила <clears throat> нурофен, можливо, ще таблетка плюс подіяла. От, ну, буду прикладати, ще постіджуюся, і я надію, що до кінця дня ця вся історія пройде. А в такі моменти мені хочеться закинути це грудне вигодовування, думаю, ну його нафіг, на що мені мучитися. От, але в мене був план, я всіх дітей своїх, ну, всіх двох попередніх годувала до 1,5 року, і Кароліну теж планувала до 1,5 годувати, ну, може там до осені, а трошки там, можливо, менше. От, а тут думаю, а ще ж найкраще завершувати грудне вигодовування весною або осінню, коли не сильно жарко і не сильно холодно. От, в мене вже закрадалися думки, може це тут ось до кінця весни якраз її залучити. Але я так собі подумала, що поки в неї лізуть зуби, це грудне вигодовування, мамина сіся найкраще заспокійливе. Ну, навіть мені самій буде легше там її заспокоїти, да, коли в неї там щось турбує, приклавши до груді, ніж там колисати її чи давати якісь там знеболюючі раз за разом. Так. Тому продовжую. І ще по гарячих слідах готую відео про грудне вигодовування, верніше про проблеми грудного вигодовування. Я тут уже цілий конспект написала. Так що не знаю, правда, скільки часу займе в мене монтування цього відео, бо я ще, так як собі його задумувала, я ще так не робила, ще не вмію. Але буду надіятися, що найближчим часом зроблю відео про проблеми грудного вигодовування і як з ними боротися. Забирай. Просю, Марусь. Школярочка моя, добрий вечір. Як школа ваша?
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, інтерв'ю, як сьогодні.
Нормально.
Що там вам сьогодні в щоденнику написали?
Нам написали, типа, що я співаю, розмовляю і заважаю іншим працювати. І всім моїм однокласникам теж так написали.
Так. А насправді робила це все ж хто?
На англійській. Вчителька!
Вчителька! Боже, це вчителька. Такі вредні ці вчителі, я не знаю, да, Каролін?
У нас з англійської мови щось війна почалась.
О, господи.
Ми цей вже не так дружимо.
Нічого, помиритись, так?
Зато з Марією Михайлівною у нас все нормально.
Супер. Мене накрив знов чудовий стан нестояння. Видно, закінчилася дія таблетки. Ой, я так надіюсь, що сьогодні буде кінець, але, мабуть, не буде сьогодні ще кінець. Треба буде стіджуватись і стіджуватись і стіджуватися. Забрала Марію з школи, вирішила ще трохи погуляти з Кароліною, бо вона сьогодні толком і на свіжому повітрі не була. Може, засне.
Я випила нурофен, мене трішки попустило. Зараз я зварю кашу гречану. Ну, по її вечерять і будемо спатки лягати, де? Да.